Доброго дня! Вашій увазі професійний нівелір G L L три п'ятнадцять X. Зараз я вкратці подивитись, як він працює. Він виставляється на трьох ножках по горизонту. Бачите, тут дуже зручно і швидко виставили. Це для того, щоб коли він буде повертатися, щоб тримати горизонт. Включається, як і всі нівеліри. Тут маятник зараз роз-, розфіксуємо. Повністю включили. Загорілася горизонталь. Ми можемо вертикаль включати. Включили вертикальною. Можемо ще додаткове натискання включити бокову. Бачите, збоку. І виходить, що у нас хрест дев'яносто градусів. І на стелі ми бачимо, що є хрест на стелі, тобто перпендикуляр. Так, що я можу про нього ще розповісти? Досить зручний, дуже плавно повертається. Знизу, якщо ви бачите, є перпендикуляр вниз, що також дуже зручно. В комплекті йде чехол, в комплекті йде ремінь, батарейки, ну і, напевно, перехідник під іншу різьбу. Ось такий апарат. Тут дуже багато, тут включається і виключається горизонт. Бачите, можна виключити тільки вертикальний ставити, можна включити. Ну, скажімо так, можна блокувати. Тут є функція блокування, ну, середня. І тому, коли повертаєте його, він, маятник фіксується і не відключається. Можна з нахилом якісь роботи виконувати. Ось така техніка. Запрошую вас до себе, купляйте. Bosch – це найкраще. Всього найкращого, до побачення.